Що ви думаєте про розірвання договору із У П Ц М П?
Нічого абсолютно не думаю. Богу молюсь, щоб всі дурні врозумились. От і все.
Тобто ви проти розірвання договору, так?
Я воїн. Як я можу бути не проти беззаконня? Я воїн, я доброволець. У мене троє дітей було на момент, коли я пішов на війну. Зараз четверо, я воюю. А ви тут воюєте в тилу.
Ми показуємо все, що відбувається тут на території Лаври.
Ви, ви воюєте в тилу, стравлюєте людей і виступаєте на боці агресора Росії, яка напала,
Ми не на боці агресора, ми не можемо бути на такому боці.
яка напала на Україну, прийшла на нашу землю, розказує, що це її земля. Так і ви приходите до монахів, до наших священників, забираєте їхню землю, або хочете її забрати, у вас нічого не вийде без Бога, звичайно.
Це не ми стверджуємо, це раніше національний заповідник розірвав договір оренди на користування цим майном.
А вони хто такі в Лаврі?
Розпорядник державного майна.
Вони хто такі? Вони користуються тим майном, яке забрала радянська влада? Тому що, от дивіться, е, я знаєте, чому сьогодні тут? Бо тут моя мати. Е, Бо коли я виконував бойове завдання, спасав друзів своїх, спасав нашу державу, мою маму хтось там шарпав за руки. Де? Біля храма. А скажіть, будь ласка, а як е, так звана москалька, як її називають, може виховати синів, які воюють за Україну?
Це таке питання на подумати, але тут просто конкретні...
Розбивається, розбивається весь, весь ваш шаблон розбивається, розумієте?
Тут немає шаблону, тут конкретні...
Є.
Хай оцінять наші глядачі, нас дивляться дві з половиною тисячі людей, хай, хай вони е, прокоментують.
Дякую всім. Всім глядачам можна сказати, да?
Так?
Два слова можна сказати. Всім глядачам, які хочуть повоювати фронт, на фронті, е, я вас запрошую всіх до Збройних сил. Будь ласка, йдіть в військкомат, беріть повістки, а не ходіть по храмам і не трусіть наших православних людей. Це мій вам посил, і тільки тоді ви будете розумними українцями, якщо ви будете боротись за державу, а не проти наших таких самих, як я, українців.
Ну, дивіться, просто це не, не безпідставні звинувачення саме у П Ц М П, адже державні органи публікували періодично різні факти, серію обшуки.
А ми з вами зараз за У П Ц М П говорили?
Так, так.
А я, а я представник У П Ц, я не знаю, що таке У П Ц М П. Уявляєте собі?
А як вам релігієзнавча експертиза, яку провели, власне, державні органи, і вона визначила, що є канонічний зв'язок із Російською православною церквою, яка от конкретно на боці Росії?
В У П Ц єдиний канонічний зв'язок – це з Ісусом Христом. А вам, П'ятому каналу, жму руку і обнімаю.
Дякую велике. Представтеся. Відмовився воїн представлятися.